Гаразд.
Привіт усім! Отже, я починаю свій день в офісі, піду до свого комп'ютера, і я хочу впевнитися, що починаю свій день правильно. Отже, я хочу зрозуміти процес, як розпочати мій день. Отже, я збираюся встати зі свого стільця та пошукати книгу процесів в офісі, яка її тут немає.
Що я їв?
О, Корі взяв свою книгу процесів.
Чудово.
Вибач, отже, у мене є книга процедур офісу, і в ній все наше робоче положення, і ось я шукаю, а вже ж це не працює.
Це корабель мого батька.
Ось і все. Безлад і неорганізовано. Ми мусимо спробувати знайти спосіб, щоб кожен міг ним користуватися. І якщо одна людина користується ним, інша людина також може користуватися ним. Тож я повернуся до вас з моєю пропозицією покращення. Гей, хлопці, я тут зі своїм вдосконаленим. У мене тут є папка для офісних процедур.
Видихніть.
Вона знаходиться на кінцевому диску, тому до неї можна дістатися з будь-якого комп'ютера, і в ній одночасно можуть працювати двоє людей. Воно в алфавітному порядку, тому знайти дуже легко. Ось початок дня. І я відкрив її прямо зараз, щоб знати, як розпочати свій день. Тепер це чудово. Дякую, що приєдналися до мене.